Елементи Всесвіту запропонували в ПАДІЮНі представники Студентського наукового товариства Ужгородського національного університету. Захід покликаний виконувати й профорієнтаційну місію.
Факультети біологічний, фізичний та Інститут хімії та екології представляють сьогодні інтерактивні експонати із фундаментальних процесів своїх наук для того, щоб кожен охочий зміг доторкнутися до їхньої галузі, відчути певну цікавість, енергію та потім зміг поступити до них на навчання або долучитися до наукової діяльності на базі нашої альма-матер.
Ідея виставки має свою історію, що починається з отриманого міні-гранту.
Сама ідея виникла, коли команда нашого студентського наукового товариства брала участь в хакатоні Youth Connect for Ukraine від British Council та громадської організації «Простір молоді». Команда СНТ протягом ідеатону винайшла таку ідею створити таку виставку.
Початково ми були на заході, в процесі якого ми виграли грант. І на цей грант ми таки організуємо цю виставку. Це була ідея одного з моїх студентів з нашого студентського наукового товариства, я її просунув.
Що ж дозволило виграти міні-грант?
По-перше, у мене були дуже добрі колеги, які мали досвід і підтримали мене. А по-друге, ентузіазм, бо тут без ентузіазму не вивезеш.
На фізичному факультеті продумали й представили різноманіття фізичних принципів.
Наш факультет представляє від біомедичної інженерії, це макет руки, пневморука, струм Фуко, тобто, наприклад, безпроводна зарядка телефонів по тим же принципам робить, оптоволокно, оптичні явища по типу голограми, радіо. Це все базується на фізичних принципах.
Ось, до прикладу, модель руки з пневмом'язами.
Виходить, це плече з предпліччям, пневмом'язи з резинового жгута і кабельного каналу, пневморозподілювач для перемикання подавання тиску туди і сюди, компресор і лабораторний блок живлення. Сама рука працює по принципу скорочення м'язу за рахунок розширення його товщини. Ось так він скорочується і переключається реле, і воно розслабляється, приблизно так.
Демонстраційні досліди, які є фундаментом, показують студенти Навчально-наукового інституту хімії та екології.
Хімія, короткими словами, це експеримент. Хімія – це часто вибух, це процеси горіння і так далі. Тут ми просто взяли щось, щоб продемонструвати в загальних рисах саму таку хімію. Як, наприклад, у нас було то, що ми підпалювали, ми якісно визначали, чи у нас наявний, наприклад, хлор у нашому зразку. Або ось, наприклад, то, що був показаний принцип титрування, це просто принцип кількісного визначення якоїсь сполуки в якомусь об'єкті.
Ботанічні, зоологічні та мікробіологічні об'єкти демонструють представники біологічного факультету.
У хлопців у нас у пробірках це мікроклональне розмноження. Тобто ми фактично намагаємося у пробірках вивести рослинку, виростити її. Це досить перспективний метод буде у майбутньому. Дівчата показують ботанічні об'єкти, це мікропрепарати, тобто де зображені, наприклад, пилок рослин або деякі частини тіла комах, ну і ще багато інших фіксованих матеріалів. І також є мікробіологічні об'єкти, тобто це різні бактерії, які в нас живуть, вони вбиті повністю, тобто вони є безпечними, їх можна роздивлятися під мікроскопом з допомогою спеціальних методів, називається імерсійний. Багато об'єктів у нас тут є.
Загалом виставка дозволила охочим стати на кілька кроків ближчими до кращого розуміння провідних напрямків природничих наук.